Вітаю! Прийшла монетка України одна копійка дві тисячі восьмого року, магнітна. Монетка крокодил йде. Бачимо, аверс монети має тризуб, напис Україна. Вверху, внизу дата дві тисячі восьмого та по боках колосся пшениці та листя каштану. І між тризубом і буквою А в слові Україна такий присутній дефект. І сам тризуб має невеличкі таку їжаковатість. Гурт монети гладкий і реверс монети, як бачимо, має напис по центру одна копійка, одиничка йде деформована, напис копійка жирним і по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Вінок бачимо також жирний і ягоди крупні, розпливчасті, деякі злиті з вінком, злиті з кантом. Ціна такої монетки на сьогоднішній день більше десяти доларів. Якщо є такого типу монетки, я їх купую. В залежності від року ціна різна, деякі є, що і перевищують п'ятдесят-шістдесят доларів за один екземпляр монетки. Всім дякую за увагу. Якщо є монетки такого типу, скидайте фото на пошту, обов'язково відповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.